І прийдіть, да, каже Господь. Так легко, так просто можна прийти до Бога таким, як ми є. І це знов-таки прекрасна проповідь, яка нагадує нам про те, хто ми є, як люди, да, як падше творіння. У нас є бажання добра, але це тільки бажання, але чинити його нам не виходить. І вирішення проблеми в Ісусі Христі, як говорив пастор сьогодні. Прийдіть і прийміть, прийдіть і наповнитеся. Ми наповнюємося Христом. І поки хлопці роздають, я прочитаю декілька віршів, які апостол Павло говорить. Ми звикли зупиняємося, але я дочитаю майже до кінця. Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, і робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Це чаша новий завіт в моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей і пити чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай же кожна людина випробовує себе і так, нехай хліб їсть і чашу хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через те поміж вами багато недужих та хворих, багато хто заснув. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб не засуджено світом. Щоб нас не засуджено світом. І причастя приніс в цей світ і навчив нас робити Ісус Христос. І на таємній вечері, після того, як Він вже учнів навчив, вони вже стали мудрі, все знали, Господь зробив цю річ, Він навчив, Він показав нам, як наповнюватись Христом, як прийняти Христа. І Що ще цікаво є з причастям, що як прообраз Ісуса Христа ми бачимо це в Старому Заповіті в житті Авраама. І я, читаючи цей уривок в Буті 14 розділі, зауважив таку цікаву річ. Авраам, після того, як переміг в цій війні царів, і 14 розділ, тоді цар Содому вийшов на зустріч йому, і як він повертався, розбивши Кедорлаомера та царів, що були з ним, до долини Шеви, вона тепер долина царська. А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб і вино, і він був священик Бога Всевишнього, і поблагословив його і промовив: благословений Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо і землю. Благословений Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх. І Авраам дав йому десятину зі всього. І сказав цар Содомський Авраамові: дай мені людей, а маєток візьми собі. Авраам же сказав цареві Содомському: я звів свою руку до Господа, Бога Всевишнього, Творця неба і землі, що від нитки аж до ремінця сандалів не візьму з того всього, що твоє, щоб ти не сказав, я збагатив Авраама. І от в цій царській долині Авраам зустрівся з двома царями. Один цар, це цар Содому, після цієї перемоги прийшов цар Содомський і спілкувався з Авраамом і пропонував йому багатства Содому. А після того, як цар Содомський підійшов і сказав, ми бачимо, підходить інший цар, Мелхиседек, цар Салиму. Да? І також приносить хліб і вино і спілкується з Авраамом. І Авраам приймає хліб і вино від цього царя Салиму, від Мелхиседека. А від царя Содому він не бере нічого. І в нього прекрасний вибір в тій царській долині прийняти від Ісуса Христа. І Мелхиседек – цей прообраз Ісуса Христа. І такий вибір зробив Авраам. І апостол Павло каже, я навчився це від Господа, робити ось цей вибір, приймати від Бога, як Авраам прийняв від Мелхиседека. І це на спомин ми робимо, але коли ми з вами читали, то ми бачили, що є наслідки. Якщо неправильно приймати причастя, то люди хворіють і навіть помирають. Так, це на спомин, але настільки важливе це рішення прийняти Христа, приймати Бога.
І що для Авраама це було суттєве, це було напрямок його життя. І не тільки його, а й ще й його дітей. І до сьогоднішнього дня. І ми робимо цей вибір, ми визнаємо свої гріхи, що ми є грішні, як пастор Михайло сьогодні говорив, що ми самі себе не спасемо. Нічого доброго в нас немає, тільки бажання доброго. Але коли ми визнаємо свою гріховність, то Бог очищує нас через свою кров і дає нам інше життя через свій хліб. Тому давайте з вами споживаємо цей хліб. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за життя, яке в Тобі, за життя, яке входить в нас через цей божественний акт, що Ти завершив на хресті, що Твоє тіло було зламане, і Ти був розп'ятий, і Ти помер. Помер за нас, щоб ми звільнилися від гріха, ми звільнилися від гріховного тіла, і щоб ми були наповнені, наповнені Тобою. І <clears throat> цей сік, давайте зараз спожиємо. Господь Ісус, ми дякуємо, що ми можемо прийняти цей плід виноградної лози. Можемо бути наповнені Твоїм життям. І Ти входиш в наше життя. Через це дивовижне причастя з Тобою. Ми сьогодні є чисті, ми є праведні в Твоїх очах, ми є святі, і ми є носії Твоєї природи, Твоєї божественної природи. Благослови нас. Ми вдячні Тобі за цю велику благодать бути Твоїми дітьми. Будь з нами, освяти нас і благослови во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Заспівайте. Будемо співати.